З 3 по 15 вересня триває подорож Рівненського академічного театру ляльок громадами Рівненщини. Колектив театру презентує виставу «Чао, Какао», спрямовану на підвищення екосвідомості глядачів. Загалом заплановано 10 показів. Сьогодні на черзі була Городоцька громада.
Екологічну свідомість, особливо дітям, ми повинні формувати з дитинства. На це і націлений наш проект, і, зокрема, вистава «Чао Какао» авторства Юлії Куліш. Вона написана про те, яку небезпеку несе сміття саме тваринам.
Показують виставу за підтримки Українського культурного фонду. Австралійські ведмежата Коала Какао та Вомбат Кускус потрапляють у небезпечні пригоди, причиною яких стало сміття, яке люди бездумно залишають у лісах, полях чи водоймах. У ігровій формі, доступній для дітей, актори навчають елементарним правилам сортування сміття.
Мета в тому, щоб звернути увагу дітей, що не потрібно забруднювати територію, тому що ми зараз в цьому бруді захлинаємося. А додавалась війна, додавався ще більше бруду, і тому нам потрібно дивитися за своєю планетою, слідкувати за своєю планетою, землею, щоб вона була чиста.
Окрім показу вистави, юним ліцеїстам провели майстер-клас, під час якого показали, що цікавого можна зробити зі звичайного сміття. Після заходу дітлахи були під враженнями та з новими знаннями.
Я навчилася тим, що треба сортувати сміття, а не також швиряти кудись в озеро.
Треба сортувати сміття. Ось, і не треба його викидати в природу, бо будуть знищуватись дерева, маленькі там комашки всякі, бо їм не буде там чим дихати.
Окрім дітей, виставу бачили вчителі і батьки учнів. Кажуть, повчальною вона була не лише для малечі.
Я впевнена у тому, що це потрібно, тому що це є такі важливі суспільні питання, і діти навіть з дошкільного віку і початкової ланки школи мають про це знати, володіти певною інформацією.
Не оминули й тему вибухонебезпечних предметів, якими всіяні сотні гектарів нашої країни. Тож громадянам потрібно бути обачними і не нехтувати правила безпеки, про які й розповідали під час вистави актори театру ляльок. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.